Ми маємо знайти кут між дорогами, тобто кут АОБ. Він складається з двох кутів. Кута, що дорівнює 40 градусам. Ну, давайте поставимо ось тут С, тобто кут АОЦ 40 градусам дорівнює, і невідомого кута СОБ. Так як за даних умов прямі, що визначають, наприклад, напрямки схід і південь, перпендикулярні прямі, ось тут кут 90 градусам дорівнює, то ми можемо знайти кут СОБ, і кут СОБ буде дорівнювати 90 мінус 20 градусів, як ми бачимо, 70 градусів. Ну, а тому наш кут АОБ – це сума кутів 40 і 70, тобто 110 градусів. Кут між дорогами, і це, як ми бачимо, відповідь В. Наступна задача. Три прямі перетинаються в одній точці. Ми маємо визначити градусну міру кута альфа. І скажемо наступне. Кут альфа, він кут, який вертикальний ось цим кутом, а тому вони рівні. Ось тут також кут по величині дорівнює альфа. Ну а далі кути 40 градусів, 60 і альфа утворюють разом розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Тобто ми маємо, що 40 плюс 60 і плюс альфа – це 180 градусів. Звідки альфа – це 180 відняти 180 градусів. А отже, у нас відповідь А. Прямі МН паралельні, L січна, і тому ось кут, який відповідний до кута, що дорівнює бета 125 градусів. От вони ці відповідні кути. Ми знаємо, що відповідні кути рівні, тому даний кут також буде дорівнювати 125 градусів. А отже, кут альфа – це кут, який суміжний з кутом 125 градусів, і щоб його знайти, ми маємо від 180 відняти 125 градусів. В результаті буде мати 55 градусів, тобто відповідь В. Ну, звичайно, ми цю задачу могли б робити і по-іншому. Наприклад, до 125 градусів ось даний кут вертикальний, він також дорівнює 125 градусів. Ну, а потім уже кут альфа і ось цей кут 125 градусів – це вже внутрішні односторонні кути, сума яких також буде дорівнювати 180 градусів. Результат той же 55 градусів, і це, як ми бачимо, відповідь В. І наступна задача, нам потрібно знайти величину кута альфа.
Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, ми можемо знайти кут, який суміжний з кутом 120 градусів. От він, цей кут, він буде дорівнювати 180 відняти 120, 60 градусів. Далі, якщо розглянути трикутник АБЦ, то в даному трикутнику ми можемо знайти кут С як 180 відняти суму кутів 60 і 50 градусів. Тобто 180 відняти 110 – 70 градусів. От він цей кут С. А кут альфа, він вертикальний до даного кута, тому альфа також буде дорівнювати 70 градусів. Тому правильна відповідь Г.